Глеваха. Булат 504. Ще стоїть, не проданий. Цікаво, на якому відео він продасться. Буду викладати кожен день. Двигун чотирьохциліндровий з сотими поршнями. Коробка 4 плюс 1 на 2, рівний пол, примусова гідравліка, 28 задні колеса, 20 передні. Додатковий пара гідровиходів, буксирувальний пристрій на причіп. Звичайна панель приладів, 7 місяць 23 року виготовлення. Цікаво, хто купить. Викладу обов'язково.